Привіт, мої любі! Виходжу з канікул. Сьогодні я до вас по-домашньому і зі смачною кавою хочу розповісти, що там у нас за які новини. А новини в нас такі. Виходимо з новорічних свят, які трішки в мене затягнулись. Знаєте, оцей процес канікул, відпочивання, він затягує. Потім важкувато знову втягнутися в робочий процес, але пора розпочати цей новий рік, навчальний в тому числі. Ми з Анією вирішили новим випуском подкасту, і буде він в нас присвячений музеям. А саме, звісно, нічого академічного ми вам там трусити не будемо. Ми будемо розповідати про свій особистий досвід ходіння по тих музеях, що нам подобається, що нам не подобається, які можуть бути, ну, якщо ви не любите вдруг музеї, які можуть бути страхи. Ну, а насправді ніяких там страхів і нема. Готуйте десь ближче до кінця тижня, бо я тільки сьогодні приступаю до монтажу, собі кухлик кави якої-небудь, або чаю, або що ви вживаєте. Ну і 40 хвилин, і будемо разом спілкуватись і дарувати друг другу гарний настрій, цікавість до знань. От. Ну і всяке різне, в общем, будемо з вами обговорювати. Я вам потім пікну, коли вже буде відео на каналі.